У кожному ударі тиша підвалу, де тренувалися без світла. У кожному русі пам'ять про тренера, який вірив. Український бокс – це не про шоу, це про біль, про витримку, про покоління, які билися не за славу, а за гідність. Це про пацанів з околиць, які ставали чемпіонами світу, про націю, що перетворює страждання на силу. Це наша історія, і воно варто того, щоб її розказали. Ще задовго до Кличків та Усика в українському боксі вже були свої легенди. В часи ес ер ес ер, коли спорт був не просто змаганням, а інструментом політики, саме українські спортсмени задавали тон у боксерській збірній Союзу. Віктор Савченко – блискучий технар із Дніпра, чемпіон Європи та срібний призер Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Монреалі. Його удари були точними, як скальпель, а харизма – як у рок-зірки. Олександр Ягубкін – важковаговик із Донеччини, чемпіон світу тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Мюнхені, триразовий чемпіон Європи та дворазовий переможець Кубка світу, заслужений майстер спорту ес ер ес ер. Це був боксер, який вигравав усе, крім Олімпіади, через політичний бойкот. Його стиль і досі вважають еталонним для важкої ваги. В українських містах Київ, Харків, Одеса, Дніпро функціонували школи Олімпійського резерву, де хлопці з заводських районів перетворювалися на зірок світового рингу. І хоч усі перемоги йшли під прапором ес ер ес ер, ми пам'ятаємо, за багатьма медалями стояли українські серця. І саме ці серця першими вивели незалежну Україну у бокс світового рівня після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Союз розпався. Країна тільки прокидалася в новій реальності, без системи фінансування, без чіткого майбутнього. А разом із нею прокидався й український бокс. Залишилися лише голі стіни спортзалів, старі груші та люди, які вірили, тренери, які працювали за копійки, хлопці, які приходили не за славою, а щоб вижити. Але саме в цей час народжувалися легенди. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році світ уперше побачив молодого Віталія Кличка. Його стиль, агресивний, прямолінійний, зруйнував усі стереотипи про радянську школу боксу. Його брат Володимир, більш стриманий, холодний, націлений на точність, перетворився на машину чемпіонства вже в двохтисячних. Саме брати Клички стали обличчям незалежної України у світі спорту, але за ними були ще десятки.
Після проголошення незалежності спорт в Україні опинився на роздоріжжі. Радянська система зникла, а нова ще не з'явилася. Але попри це, українські боксери не зникли. Вони тренувалися в порожніх залах, їздили на турніри за власні гроші і боролися не лише з суперниками, а й з реальністю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Атланті перша олімпійська медаль незалежної України в боксі. Це був період, коли бокс не транслювали по Т Б, але в залах горіло. Це була епоха, коли кожна перемога коштувала втроє більше, бо була здобута всупереч. двотисячні роки – це коли український бокс уже не виживає. Він піднімається. Вперше за роки незалежності Україна стає стабільним гравцем на світовій боксерській мапі. Початок тисячоліття ознаменований домінацією братів Кличків, їхні імена стають глобальними брендами. У двотисячному Володимир Кличко виграє титул дабл ю бі о і стає наймолодшим українцем-чемпіоном у суперважкій вазі. У дві тисячі четвертому році Віталій Кличко стає чемпіоном дабл ю бі сі, здобувши перемогу технічним нокаутом над Корі Сандерсом. Але паралельно формується й нова хвиля аматорів, які згодом змінять усе. У дві тисячі восьмому молодий Василь Ломаченко стає чемпіоном світу серед юніорів. Його стиль, техніка та мислення вже тоді відокремлюють його від усіх інших. Олександр Усик теж з'являється на горизонті. Його ліва накатом і швидкі ноги пророкують йому велике майбутнє. У цей період ми також бачимо серйозні досягнення на аматорській арені. Українська збірна стабільно посідає призові місця на чемпіонатах Європи та світу. У дві тисячі восьмому році на Олімпіаді в Пекіні Василь Ломаченко виграє золото з бездоганним результатом. Визнається кращим боксером ігор. Тренерська школа України набуває нового авторитету. Імена таких наставників, як Анатолій Ломаченко, батько Василя, стають синонімами системності, науки і роботи над деталями. двохтисячні роки – період, коли український бокс не просто виходить у світ, а формує власний стиль, і цей стиль бачать і визнають. Останнє десятиліття – це золоті роки українського боксу. Десятиліття, в якому наші спортсмени не просто перемагали, вони диктували правила гри у світовому ринзі. У дві тисячі дванадцятому році на Олімпіаді в Лондоні Україна бере п'ять медалей з боксу. Це найбільший успіх за всю історію незалежної країни. Золото Василь Ломаченко та Олександр Усик. Вони стають не просто олімпійцями, вони стають обличчям покоління. І вже за кілька років ці імена гремлять у профі. Ломаченко перемагає суперників з топ-рейтингу в мінімальної кількості боїв, встановлюючи рекорди. Чемпіон у трьох вагових категоріях за дванадцять поєдинків. Усик виграє всесвітню боксерську серію дабл ю бі ес ес у дві тисячі вісімнадцятому році і стає абсолютним чемпіоном у першій важкій вазі. Його шлях не зупиняється. У дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять третьому роках Усик двічі перемагає Ентоні Джошуа і завойовує чемпіонські титули у хевівейті.
Паралельно зростають нові імена. Денис Берінчик – технічний, харизматичний боксер, якого любить глядач. Він виграє титул W B O International, демонструючи шоу і якість. Артем Далакян, чемпіон світу у найлегшій вазі, стабільно захищає титул W B A з дві тисячі вісімнадцятого року. Сергій Богачук, Віктор Вихрист, Олександр Соломенніков – молоді леви, які виходять на великі ринги. Жіночий бокс набуває нового значення. Вперше українки, як от Тетяна Коп і Марія Бова, пробиваються до фіналів чемпіонатів Європи та світу. Але після дві тисячі двадцять другого року все змінюється. Багато боксерів стають до лав Т Р О, волонтерять, підтримують країну фінансово та публічно. Цей період більше, ніж спорт. Це демонстрація, що український боксер – це не лише боєць у ринзі, а й громадянин, герой-символ. І навіть під обстрілами, навіть у складні часи, український бокс не мовчить. Він б'є і перемагає. Бокс не просто спорт, це відображення нації. Наші спортсмени сьогодні не тільки на рингах, але й на передовій. Але дух, закладений десятиліттями, не зник. Він еволюціонує. Він живе в нових іменах, у кожному ударі, у кожному бою. Антологія українського боксу продовжується. І її нові сторінки пишуться прямо зараз.